Доброго дня! Сильно випадає волосся, жирніє дуже швидко, буває свербіж, допоможіть, дякую. Тут є три проблеми, які не пов'язані одна з одною. Почнемо з випадіння волосся. Що рекомендуємо? Лінійка Scalp Awake. Це про ампули проти випадіння та тонік для росту волосся. Для того, щоб очищати правильну шкіру, слід ретельно підібрати шампунь. Вона жирніє швидко, це може запобігати інтенсивній роботі засобів проти випадіння волосся. Тому для жирної шкіри треба обирати шампунь, який буде очищати добре, але при цьому не пересушувати шкіру, тому що проблема сухості і жирності розмежовується. Є ще й присутній свербіж, це теж ускладнює ситуацію. Що рекомендується? Шампунь для чутливої шкіри голови чергувати з шампунем себорегулюючим і вчасно мити голову. Шампунь для чутливої шкіри голови – це лінійка Soothing, яка дозволить отримати ефект від почервоніння, подразнення, свербіння, тобто шкіра буде максимально спокійною. Плюс для того, щоб себорегуляція була грамотною, ми пропонуємо балансуючий шампунь, спеціально розроблений для жирної шкіри, для того, щоб сальні залози зменшувались, заспокоювались, не були такими активними. Плюс можна додатково використати ще ампули себорегулюючі для шкіри голови, які використовуються як крем для обличчя, для жирної шкіри. Дві ампули на тиждень, і проблема не те, що зникає, шкіра залишиться жирним типом, проте це буде не так активно помітно протягом дня. Тому пиши в Директ, скидаємо анкету з питаннями та підбираємо догляд саме індивідуально для тебе. В шапці профілю є посилання на інстаграм-магазин.